Віталій Баталій Шахів грає проти Ремії. Що ж там, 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 там. США рейтинг тисяча дев'ятсот чотирнадцять, караканчик. Нормальний караканчик чи позиційний по ботвіннику? Нормальний. Окей. Тут я слон де три граю. Пропоную поласуватись турою. Тут придеться це чотири грати. Тільки дай Бог пам'яті коли. Давай так поки. Десь пішак підвис, да? Пожертвуємо цього пішака, що. Жалко, чи що. Щось крутиться, мутиться. Кінь тут запланував кудись оця його подорож така. Ну, просто може з'їсти, де і все. Хоча ніколи не хочеться так грати з іншого боку. А, ну він там залізе, я, наприклад, шах. Придеться помінятись. Ми відійшли. Він напав. Ми... Якась дурістика. Нудотина якась. Ну, можу, в принципі, пожертвувати тобі щось. Давай пограємо трошки. Навіть якщо це буде погано для мене. Хоч пограю, бо мені ці трошки шахи туповаті добивають. Хоча він буде все рівно йти в цей ендшпіль.
Да. Мабуть, все рівно буде намагатися якнайшвидше все поміняти. Зробити мені прапорець. Ні. Чи я тобі також такий шах дам, то що буде? Хоча, може, треба було відразу сюди залетіти. На це сім. От диво. Можливо, це і правильно. Так, тут небезпечний пішак, це мені щось не дуже подобається, якщо чесно. Є шість якийсь тичочок є. Ну, нам треба прибрати ферзя з цієї лінії, буде якийсь відкритий шах, мах, пах, пах, пух, піх, пах, чух. Як тобі такий хід, Джон Сноу? Поки твоя тура зайва, вона не, не вгріється, також не вгріє. Мене слон, в принципі, працює, кінь працює, тура працює, король ферзь працює, кінь також готовий підключитись. Тому мене всі фігури атакують, а твої що роблять? Так, здурів суперник. Ага, все рівно не поняв, що хочеш. Ага. І що? Ось що ти задумав. Коня віддавати не хочу. Конем, конем поставити мат хочу. Це більш приємніша штука. шістдесят дев'ять на п'ятдесят п'ять.
Різкий хід. А три. Треба було забрати це поле бе чотири, щоб кінь тут нас не лякав. З іншого боку, спочатку, мабуть, треба було взяти, взяти. Ні. Що ти покажеш де це, і потім кажеш, що це поганий хід. А, де. Чи ти? Таке де це? На проході треба було забрати, ясно. Ясно. Слон бе чотири якийсь хід. Ну ок. І це виявляється не так добре для чорних, тому що вони багато ходів зробили конем. Як виявилось потім, ну і в принципі зараз можна було б подумати, але я про це не думав, що в нього фігур мало грає. Це де п'ять. Такі варіанти показує комп'ютер, що. Коротше, тисячі варіантів всі все рівно не подивишся. В партії було по-іншому. Так, ну погрожував відскок якийсь, типу. Але це не дуже страшно для них. Тому що навіть якщо я з'їм цю туру, то дуже небезпечний захищений прохідний, і за нього придеться щось віддати, скоріше за все, білим. І без ферзів тут гри мало буде. А цей хід повільний, ну не повільний, він тут король потрапляє під удари. Тому що лінія, як бачили, де відкрилась. Треба було відразу бити тут. Окей. Лінія С відкрилась. Ну, окей. І король потрапив під удари. Да. І тут отримав взагалі мат. Якщо пішов би на де вісім, і шість не факт, що я б знайшов би хід. Слон же п'ять, окей, але тут він якийсь. Можна було просто перейти в такий момент, тому що був би. Окей, слон же п'ять, йому треба йти якось. Кінь еф шість. Віддавати коня. Що я взяв? же шість. Кінь іде кудись сюди, мат ставити. З турою. Тура е сім. Закриває кор... королю дорожку. Король втікає на цей фланг. Кінь еф сім. Ну, фігури просто не можуть війти в гру, і король обрізаний. Якщо так, то просто забрали. Ну, тут треба все віддавати. Ще такі варіанти, що навіть дивити вже їх не хочеться. Мат був набагато простіший і цікавіший. Чик-пік, мік, пік, пік. Все. Мат.